Продається однокімнатна квартира в Києві, Святошинський район, вулиця Зодчих, сімдесят чотири. Зупинка транспорту за три хвилини від будинку пішки. До метро Житомирська десять хвилин маршруткою. Квартира на шостому поверсі. Загальна площа тридцять квадратів. А кімната п'ятнадцять квадратів, з'єднана з утепленим балконом. Будинок гостиничного типу, цегляний. Встановлені металопластикові вікна. Кухня близько семи квадратів, з монтованими меблями, газова плита, нові батареї. Із кухні вихід на балкон. Робоча зона в кафелі. Ванна кімната об'єднана бойлером на п'ятдесят літрів. Є місце для пральної машинки. Стан квартири житловий, але потребує косметичного ремонту. Прихожа закривається, можна зберігати речі. У дворі дитячий садок, поруч супермаркети, магазини та обійний ринок. Ціна на старті тридцять п'ять тисяч доларів.